Зорова поезія Мирослава Короля – виставка, якої давно чекали у Івано-Франківську. Активний учасник станіславського візуального феномену та усіх тутешніх, а також близько чотирьох десятків міжнародних імпрез, величезну кількість власних робіт художник надав у зберігання місцевому центру сучасного мистецтва. У цій експозиції лише третина з них. Через хворобу автора його доробки презентують друзі. Царина архітектора та оформлювача книг Мирослава Короля, кажуть вони, так звана поезографіка, якою в Україні займається не більше десятка митців.
Взагалі це такий різновид мистецтва виник ще десь в часі, в часи бароко. Ще такий інший виток розвитку він отримав в двадцяті-тридцяті роки минулого століття. Там українці, українські поети дуже активно працювали з цим компонуванням слова. І от десь в дев'яностих роках якась частина поетів теж намагалась чи відновити, чи пригадати те, що колись робилося, чи осучаснити, знову ж таки, цей підхід до цього.
Частково представлена на виставці відома серія «Блокнот», створена ще у дві тисячі четвертому. Це окремі сторінки із нотатників Мирослава Короля, змальованих різнобарвними кульковими ручками. Мінімалістичними засобами автор зображає світ маленької людини, дошуковується істин її буття, ілюструє страхи, радості й печалі, знайомі усім. Поруч ксерокопія репродукції єдиної книги автора, яка вийшла десять років тому. Нині вона збереглася лише в колекціях поціновувачів, адже не мала більше перевидань. Її ілюстрації є зразками того, як за допомогою геометрії літер побудувати композицію довкола слова або предмета, що слугує його метафорою.
Як людина, він дуже специфічний, специфічний чоловік, тому що і твори, відповідно, в нього такі. Він такий скромний, замкнутий, і в нього робота від цього, він дуже усидчивий. Тобто він практично роботу робить як ювелірку. Сідає над роботою, може день, два, три, чотири, п'ять сидіти, тобто робота ювелірної точності.
У арсеналі Мирослава Короля як малювання від руки, так і традиційні графічні техніки. Ще одна особлива сторінка творчості автора – вогняні витинанки. Це своєрідний авторський винахід, адже такого, як стверджують мистецтвознавці, не зустрічали більше у жодного іншого художника. Тонкі та вишукані роботи, створені за допомогою випалювання на папері, розкривають найрізноманітніші теми – від побутових натюрмортів до сакральних та міфологічних мотивів.